Нестача грошей вигнала 75-річну Марію Гнатик на базар, аби звести кінці з кінцями. Жінка, яка майже півстоліття пропрацювала на молокозаводі, нині збирає ожину і продає. На дбайливо розстеленому просто на землі білому рушникові ягоди та зелень.
А чеснок по 2 гривні, 2,50, яєчка по 2,50. Ну, то свіжі.
Пенсії катастрофічно не вистачає, тож доводиться заробляти. Поки літо продає ожину. Літрова баночка – 15 гривень. Аби назбирати власноруч лише одну, витрачає більше години.
Збираємо недалеко, далеко так від села, де були виноградники. Курочки якісь мало, та яєчка продам, чеснок продам, кропчик свій, все своє, все огородне. Ну, а кіть мені не вистачає, то пойду на базар. Ну, не ходила нігде жичати і тепер не йду жичати.
Зузанні Мнячині 85. І вона теж на ринку. Щоранку збирає у полі щавель, потім продавати. 3-4 години на пекучому сонці і максимум до 40 гривень. За ці ж кошти тут же на ринку і купує щось на обід.
Та все дорого, що дешево є. Ото щавель за 2,50 даю. Та то десь дорого. А попробуй його назбирати, щоб ще й дирочка на ньому не була.
А самі збираєте, так?
Сама. Я рано йду в Києва в 8, а прийду вечір на 7.
Тотальна економія в умовах кризи влітку, як не дивно, загострюється. Економісти пояснюють, через період літніх відпусток різке падіння ділової активності, а отже, зниження ВВП та промислового виробництва.
Звичайно, що ці фактори впливають на купівельну спроможність і на продажі. Ну, ми спостерігаємо подальше падіння реальних доходів населення. Буде, напевно, і продовжуватись, і такі тенденції ми будемо спостерігати і до кінця року.
Кожен п'ятий закарпатець заощаджує навіть на їжі. 26% економлять на оренді житла, 20% на ліках. Такі дані останніх соціологічних опитувань.
На чем? На всем. Покупаю, посмотрите, колбаску ливерную, вместо того, чтобы покупать нормальную колбасу.
Коммунальные услуги за оплату квартиры.
По всьому потрошки. Якщо, скажімо, раніше трошки більші масштаби, то тепер трошки скромніше, та і все.
Вихід є, кажуть економісти, ощадлива економічна поведінка. І застерігають не панікувати, а максимально розрахувати свій бюджет.
Чергово, звичайно, слід розставити пріоритети видаткові. Тобто, першочергово, звичайно, це буде для всіх номер один комунальні затрати.
Номер два, я думаю, що це буде їжа в більшості сімей українських. Далі вже за пріоритетністю в когось це буде, звичайно, фінансування освіти, дітей, транспорт, бензин і так далі. Тобто це вже пріоритетність залежно кожної сім'ї, кожного сімейного бюджету.
А от з економією на їжі варто бути особливо обережними, зважати на співвідношення ціна-якість. Радять не забувати й про маленькі антимаркетингові хитрощі, як от ходити в магазин із заздалегідь підготовленим списком продуктів, порівнювати вартість особливо дорогих предметів із ціною в інтернеті.